В своєму телеграм-каналі IT Пляшка я задав цю загадку, яку ви бачите в себе на екрані, і за вирішення якої можна було отримати 100 гривень. Тому підписуйтесь на канал, щоб могли відгадати наступні загадки. І зараз я покажу правильне вирішення цієї загадки. Ми бачимо, що я створюю пустий слайс на три елементи. Capacity 3 я встановив для того, щоб при append ах там не виділилась інша пам'ять під капотом. Далі в слайс А я додаю елемент одиничку, потім створюю горутину, яка через 10 мілісекунд в слайс Б додасть 888. Далі ми бачимо, як я в слайс А записую елемент двічку, але в кінці кінців, через 25 мілісекунд, коли код горутини відпрацює, ми побачимо 1888. Ну, ви вже тут побачили, що да, код виведе спочатку 1.2, що в слайсі А знаходиться 1.2, проходить 25 мілісекунд. Ми міняємо всередині тут слайс B, але все одно бачимо, що в кінці у нас 1.888. Тепер поясню, чому це, але спочатку покажу вам висхідний код Go. Ми бачимо, що під капотом слайс — це структура, у якої є pointer на справжню виділену пам'ять, де зберігаються елементи слайсу або масиву, є поле len і capacity. Коли ми викликаємо функцію cap або len, насправді ми нічого не рахуємо, не шукаємо, ми просто читаємо значення з цих двох змінних. Далі про функцію append. Коли ми викликаємо функцію append, ми записуємо елемент, і під капотом відбувається інкремент значення len. Тепер, коли ми це знаємо, перейдемо до розбору коду. Спочатку в нас в слайсі А len дорівнює нулю. Ось я його вказав. Але після того, коли я додав елемент одиничку, в слайсі А у нас тепер len дорівнює одиничці, тому що в нас один елемент. Оскільки цей код всередині горутини чекає 10 мілісекунд, у нас встигає виконатись ось цей код. Ми записуємо двійку, і а len стає теж двієчка. Що відбувається далі? Коли ми створюємо горутину, тут я передав в неї слайс А, а всередині прийняв його як з назвою B. Насправді, слайс А повністю скопіювався, і в тому числі скопіювалась адреса пам'яті, на яку дивився слайс А. Дивимося, що відбувається всередині. На початку, коли ми ще нічого не зробили, ми отримуємо повну копію. Тобто в B у нас є len одиничка, ну, тому що там вже був елемент одиничка. Далі згадуємо, що цей рядок виконується до того, як виконується ось цей рядок. По логіці тут міняється len на двійку, але всередині горутини нічого не міняється, тому що B — це просто копія, у нього залишається одиничка. І коли ми робимо ось тут append всередині горутини, наш слайс B дивиться на ось цю область пам'яті, бачить, що в нього len одиничка, і записує ось в цю область пам'яті, на яку й дивиться слайс А, в другий елемент значення 888. Тому в кінці ми бачимо 1 888. Ми просто перезаписали одну і ту ж саму частину пам'яті під капотом. Підписуйтесь на IT пляшку, щоб знати більше про Go і виконувати цікаві загадки.